В Німеччині обанкротився військовий завод, який закривається, тобто намічається війна в Європі, і Німеччина закриває військові заводи. І от у мене тушонка дивіться. Мені. І зараз я розкажу, як інформація про військові заводи і тушонку пов'язати зараз в одно. І що вам далі робить? Отже, в Німеччині через цю кризу, через санкції, які вони вели проти Рашки, у них же ну велика енергетична криза. Ні газу недостатньо, ні вугілля, енергетиків мало. І позакривали заводи БМВ Мерседес. Боже, гіганти закриваються. Зрозуміло, бо приїжають в Америку, бо десь вона ще країни. Й військові заводи так само. Тобто, один з найбільших заводів я десь тут прикреплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових заводів Німеччини закривається через 160% шістдесят звільнили. Не було чим платити. Тобто було скорочення штату таке, що завод закрили, і начебто в Німеччині намічається ну в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю. А вони не можуть цього зробити. Поняли, не можуть грошей нема. Хоча я виділяється гроші на це. Але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітету, що щоб ви розуміли, немає жодної в принципі країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю. Візьмемо танк, просто от до прикладу беремо танк. Шасі роблять, наприклад, в Чехії, Дула роблять в Італії. Вже там. Корпуси збирають його там на якомусь заводі в Німеччині, і так виходить конструктор. Там зробили там, там, там вони це робили з бюрократичних питань. І в тому класі, щоб не було корупції, поніла на одному місці. Тобто так легше контролювати корупційні моменти. Але оце демократія, оце, що вони там боролись там за правду слова, за лояльність, за легальність там різних прав і так далі призвело до того, що вони от намічається війна, вони не можуть самі зібратися і самі на своєму ж заводі, в своїй же країні випускати танки, не можуть самі собі замовлення зробити. А якщо ви пробували щось за кордоном, німеччині якусь бумажку про Джо Центрі чи фінансам, його можна вирішувати місяцями, не вирішить, чи де Боже в тюрьму не загріміть за те, що там десь чек якийсь не заплатив за а, цей, налог на дощ. Тут, ну, тут такого дохера, реально. І от, дивіться, Лучше перевздять, ніж не дабззять. В оці всі ситуації, де Європа, здавалось би, величезна. Слава Богу, вона об'єдналася, бо Америка же їх киданула. Америка каже, не дає зараз за зброю. Вони сказали, ви або купляйте у нас тепер зброю, да? хоч ми її в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з Канади у нас ресурсами мало. Ви нам ресурсами платіте, ми вам будем давать зброю. Ну, Європа, ще потакі ганорливі, ні, ми самі, а самі не можуть. Економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Подіваєте, ось така історія. А, слава Богу, є збереження техніки, і багато вже привезли до кордонів. Вони готуються активно. Вони все це розуміють, якось бракать намагаються. Пошатити. Ну, щось не рішить, ну достатньо поздно. Тобто в Європі це буде вирішуватися декілька років. А за ці декілька років вже Рашка може бути на порозі. Поняли? Трамп же ж предлагає, давайте мириться, і Рашки, землі, і там і Україні, по всім плюси, бонуси накинули. Росія відмовляється. Тобто вона каже, прямо ми не збираємося останавливатися. Нам пофіг, що ви санкції знімете і так далі. Нам цікаво воювати далі. Все країна поставлена на військові ринки.